Отже, ви відкрили це відео для того, щоб дізнатися п'ять безкоштовних аналогів ChatGPT. Я людина слова, тому не буду тягнути кота за хвіст. Ось вони. Вибачте, не з першого разу працює, давайте ще раз. Ось вони. Але знати їх назви та розуміти різницю між ними – це не одне й те саме, тому трохи розповім, чим вони відрізняються та які ліміти у кожній з цих моделей. Спочатку трохи про ChatGPT. Я використовую його як основну робочу силу, допоки не вичерпаю усі ліміти. А ліміти там, м'яко кажучи, не дуже великі, і після вичерпання усіх лімітів моделі ChatGPT важко використовувати у порівнянні з іншими моделями. Ліміти запам'ятовуйте або записуйте, але краще збережіть це відео та підпишіться на канал. У кінці я дам табличку з усіма лімітами. Режим міркування – десять запитів на день. Після вичерпання цього ліміту відповідати починає модель G P T чотири о, теж приблизно десять запитів на півдня. Після вичерпання цього ліміту відповідати починає модель G P T чотири о Mini. Можете спробувати, але я б не радив витрачати свій час. Для якихось простих завдань вона підійде, але для чогось більш складного краще використати інші моделі. DeepSeek R один. Я б не хотів вам це радити через те, що це китайська модель. Існують проблеми з безпекою, ваші дані збираються і все таке. Якби не одне але. Це гарна модель, і вона може вирішувати складні завдання, і у порівнянні з іншими має більші ліміти. Я знайшов інформацію в інтернеті про те, що ця модель має обмеження п'ятдесят повідомлень на день, але зазвичай я не досягав цього ліміту. Тому, якщо у вас є завдання, яке не містить конфіденційних даних, я рекомендую використовувати DeepSeek. Не забудьте вімкнути режим міркування. Наприклад, я використовував його для того, щоб обрахувати вартість комп'ютера для запуску моделей штучного інтелекту у себе вдома. За тестами, це все ще одна з найкращих моделей у безкоштовному доступі, і зараз багато людей збирають собі власні комп'ютери для того, щоб мати локальну копію. Тому користуємося, але не забуваємо про інформаційну безпеку. Claude три сім Sonnet. З останнім релізом вони відкрили доступ у безкоштовні версії, тому якщо ваші завдання пов'язані з програмуванням або аналізом даних, я б радив використовувати цю модель. Наразі вони її найкраще адаптували до програмування, тому результати відповідні. Я не знайшов в інтернеті відкритих даних про обмеження у безкоштовній версії, але гадаю, що вони невеликі. Я б орієнтувався десь на десять запитів на день, плюс-мінус.
Grok три. Що б я там не казав про Ілона Маска, але модель дійсно гарна і має деякі можливості, яких немає в інших. Як приклад, DeepSearch. Це як Deep Research в OpenAI. Ви пишете запит у модель, вона шукає інформацію в інтернеті і робить вам детальний звіт. Також є режим міркування. Принцип той самий, що і у ChatGPT. За тестами, модель плюс-мінус як і інші, але сонячну систему не змогла створити з першого запиту у режимі міркування. Тому для таких завдань я раджу використовувати Claude. У безкоштовній версії ми маємо ліміти десять запитів на дві години у режимі міркування та п'ять запитів у режимі Deep Search. Це те, що я знайшов в інтернеті, і, на мою думку, це значно більше, ніж у ChatGPT зараз. Тому звучить як гарна альтернатива. Також у них на сайті вказано, що Grok збирає усі дані і потім використовує їх для тренування моделі. Але я гадаю, що більшість провайдерів так роблять, лише про це не пишуть на сайтах. Le Chat від Mistral – гарна альтернатива ChatGPT для будь-яких завдань. Швидкість відповіді вражає, що може призвести до швидкого вичерпання лімітів. З сильних сторін – генерація зображень. Ось приклад згенерованого зображення кота на коні з мечем. Як і в багатьох інших компаніях, інформацію про ліміти важко знайти, тому ось що я знайшов на Reddit. Там писали про ліміт сто запитів на місяць, без обмеження на день. Тому якщо ви вичерпали ліміти у ChatGPT, можна переходити в Le Chat від Mistral, допоки не вичерпаєте ліміти там. Gemini. І останній наш варіант – нейромережі від Google. Я не чув дуже багато новин про них і не дуже ними користувався, але за тестами результати мають бути приблизно такі самі, як і в інших нейромережах. Також приємно вражають ліміти. Те, що я дістав з Reddit, це десять запитів на хвилину та півтори тисячі на день. З запитом створення анімованої сонячної системи модель впоралася гарно, хоча результати від Claude були кращі. Тому це гарна альтернатива, яка має м'якіші обмеження, ніж інші, і в яку можна віддавати простіші завдання. Все, мій час вийшов. Я надав вам п'ять альтернатив ChatGPT, розповів про їх ліміти та порівняв між собою. Також додаю табличку з усіма лімітами, як і обіцяв. Якщо відео було корисним, підтримай його лайком та підпишись на канал. Будемо разом вивчати можливості штучного інтелекту.